Всім привіт! Трохи предісторії. Е, В соцсетях попалось мені відео, там, де людина вирізала такого гарбузика до Хеллоуіна. І поки вирізала, всі пальці типу порізала. Ну, таке ж шуточне відео. І от мені той гарбузик так сподобався. Я захотів півтори повторити, ну так, не скопіювати, а так по-своєму трохи. Ось що вийшло. Матеріал я їхав в гараж, у мене там є заготовки. І я, і в мене там точно мав бути липа. І щось я перепутав і взяв клен. А він такий дуже-дуже дуже твердий. Тобто помучився, поки вирізав. До речі, як я робив інструменти для різьблення, можете подивитись в моїх минулих відео.
Ну, ось тут правка на накаямі інструмента, щоб був, щоб дуже добре різав. Ну, а потім покрив морілкою, тонуючим маслом, античним воском заполірував. Ось таке вийшло.